Е, Всім привіт! Е, Я в Телеграмі вже про це трохи розказував, і якраз е, е, саме про те, що я запускаю якраз е, про відео, точніше YouTube канал, на якому будуть виходити ще також відео, створені з допомогою штучного інтелекту, і тому якраз е, поки що не буду спойлерити, що саме це буде за іменно назву каналу. Но е, як тільки на в телеграм-каналі буде п'ятдесят підписчиків, то я е, якраз е, опублікую там е, назву цього каналу. А так то е, поки що, що ще можу сказати про це, це те, що в, на даному каналі будуть виключно відео, е, в, створені з допомогою штучного інтелекту, і також в переважності це буде шортс контент або коротенькі е, такі горизонтальні відео, які теж був е, створені з допомогою штучного інтелекту. А так то можна так сказати, е, і також будуть виходити по два відео в день там. Буду старатись так само вести його. Е, І хочу якраз подивитись, чи наскільки там зараз е, можна розвинутись і чи взагалі це ще можна, е, так як зараз дуже багато хто туди заходить. І також, е, якщо хтось не бачив, то е, я буду створювати на певних сайтах якраз ці відео. Я про один із них знімав, також ссылка буде тут в підсказках, е, або переходьте на канал, то також там побачите про це, про той сайт відео. А поки що в мене на цьому все. Не забудьте е, е, прокоментувати, як вам така ідея, і не забувайте про телеграм-канал, який в описі під цим відео і під кожним іншим відео. А поки що в мене на це, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.